Вперше квітне у мене півонія сорту Mackinac_Grand. Отримала я її від своєї дуже хорошої знайомої. Бутончик такий ще не зовсім великий, і бутон має таку закриту форму. Ось, бачите, така, наче, як подивитися зверху, ніби зірочка на тих бутонах, які ще не повністю розкрилися. І ось бутончики, які вже повністю розкрилися. Але все ж таки ось ці гострячки пелюсточок, вони, мабуть, притаманні цьому сорту. Ось, погляньте, це Mackinac_Grand. Це перше квітування цього сорту у мене. Посаджений він у 2022 році. І ось подивіться, який гарний кущ наростила півонійка. Маємо 10 стебел із квітами. Окремі квіти вже відцвітають, а ось окремі ще є. Колір у неї дуже красивий, десь приблизно такий, так, десь приблизно такий, як у Керол. Хоча не такий, більш такий червоніший. Ось у мене Керол недалеко знаходиться, так у неї більш вишневий колір присутній, а тут більше такого вишнево-червоного кольору. Отже, півонія сорту Mackinac_Grand.